Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Спішу показати вам анонс акції. Акція стартує в АТБ вже від завтра, з 15 січня, і діятиме по 21 січня включно. Якщо ви любите заощаджувати кошти, не переплачувати і вам подобаються такі відео, які допомагають економити, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, це дуже підтримує розвиток каналу, я вам буду щиро вдячна і дякую тим, хто вже ставить вподобайки, пише коментарі, дуже-дуже вам дякую. Шоколад від торгової марки Roshen Lakmi. 4 варіанти смаків, ціна буде 119 гривень. Копійки я заокруглюю одразу у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Шоколад пористий, молочний або білий від Millennium, вага 90 грамів, ціна буде 33 гривні та 50 копійок. Вафельки від торгової марки Roshen у шоколадній глазурі. Є три варіанти на вибір. Темний молочний шоколад. Ціна 8 гривень, вага 34 грами. Вафлі Артек Classic, молочні Classic з ароматом молока та Артек із ароматом шоколаду від своєї лінії 71 грам за 10 гривень та 70 копійок упаковка. Овочі. Суміш овочева, весняна, швидко заморожена, вага 400 грамів. Ціна буде 41 гривня та 90 копійок. Квасоля стручкова, вага також 400 грамів, ціна буде 36,90, 37 гривень за упаковку. Пельмені від торгової марки Левада. Панські, вага 600 грамів, ціна 60 гривень та 80 копійок. Пельмені Левада із яловичиною та свининою. Ціна 120 гривень, в упаковці 900 грамів. І ще один акційний варіант фірмові із яловичиною 800 грамів за 110 гривень. М'ясо креветки варено-морожене в глазурі 400 грамів 168,50 від своєї лінії. Ще будуть зі знижкою крабові палички від Deluxe, щоправда вагою по 250 грамів, заморожені або охолоджені 49 гривень.
Майонез від торгової марки Оліс. Чудовий, вага 560 грамів, ціна 45 гривень. І ще ось такий майонезний соус салатний, ціна 35,30, теж 560 грамів. Олія соняшникова золота рафінована 900 мл від торгової марки Чумак 73 гривні та 50 копійок. Консерви гриби опеньки мариновані 530 грамів, ціна 77 гривень та 50 копійок. Торгова марка Лорадо. Асорті із грибів китайських, маринованих, стерилізованих 580 мл 77,50. Консерви свинина тушкована 525 грамів 80 гривень 50 копійок. Родинний смак. Йогурти від торгової марки Галичина 115 грамів, вишня або персик 11 гривень. Йогурт суниця манго 240 грамів, ціна 24,80. І ще ось такі йогурти від торгової марки Галичина будуть зі знижкою. Ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки 290 грамів за 28,50. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» двошарове 450 грамів за 86 гривень. Ваніль, карамель. Виглядає досить апетитно. <laughs> Хто зі мною давно, той знає, що я полюбляю морозиво. Ще ось таке щось цікавеньке нове, кофе-латте. Молоко яготинське 870 грамів, 2,6% жирності за 38 гривень. Сир кисломолочний український, нежирний за 48,80, 5% жирності 52 гривні 80 копійок і 9% жирності за 56 гривень та 50 копійок, 350 грамів упаковці. Йогурти від торгової марки Лактонія 780 грамів за 51 гривню та 50 копійок. Полуниця, персик.
Напій кисломолочний 100 грамів Лактонія Імун 14,50. Морозиво Великан пломбір Ескімо 100 грамів 23 гривні. Напій безалкогольний, енергетичний газований Хел 250 мл 20 гривень. Сік та нектари від своєї лінії. Сеньорік. Виноград, яблуко та персиковий смак зі знижкою 8,60 за 200 мл. Напій соковий, яблуко вишня 1,5 літри 40,60, торгова марка Літо. Сік мультивітамін майже 2 літри, літр 930 мл, наш сік 66 гривень 50 копійок. Вода природна столова, не газована або слабогазована, бюветте 1,5 літри за 14 гривень. Напій The Cola, The Lemon та The Orange. Безалкогольний, сильно газований від своєї лінії. 2 літри 26,50. Сухі сніданки мюслі, хрусткі фруктові або шоколадні з медом 330 грамів за 50 гривень. Сухарики від торгової марки Флінт 14,70. Пшенично-житні зі смаком вершків та зелень. Житні зі смаком томатну. Спайсі 125 грамів 14,70. Чипси картопляні. Є аж 7 варіантів смаків, є хвилясті. Вага в упаковці 110 грамів, ціна 28 гривень та 50 копійок від своєї лінії. Вафельки Кіткат в молочному шоколаді 40 грамів 17,70. Драже M&M's з арахісом 45 грамів 17,50.
Ковбаса сирокопчена, салямі італійська 1 кг, ціна 380 гривень. Щоправда, я вам не то показала, по акції буде від своєї лінії. Салямі преміум від торгової марки Добров. Ціна 88,80 за упаковку вагою 320 грамів. Сир м'який. Бринза ніжна 170 грамів або інсалата також 170 грамів. Ціна 46 гривень. Сир плавлений, дружба або вершковий від своєї лінії 70 грамів за 15 гривень. Вироби фаршеві домашні з сиром варені 1 кг за 123 гривні. Орієнтовна вага в упаковці 800 грамів. Бачите, на цінничку ціна вказана за 100 грамів. Сосиски варені тигриня 300 грамів за 53 гривні та 50 копійок. Кава арабіка мелена 230 грамів від торгової марки «Чорна карта» 121 гривню. Розчинна сублімована кава 250 грамів 255 гривень. Gold. Кава еспресо розчинна з густою пінкою 200 грамів за 332 гривні. Розчинна кава Nescafe Gold 318 гривень за 280 грамів. І розчинна кава Nescafe Gold 210 грамів за 235 гривень. Чаї від своєї лінії у пакетиках 25 штук в упаковці 22 гривні 40 копійок, 2 на вибір. А є більша упаковка 100 штук за 75 гривень. Байховий дрібний. Чай чорний, бархатний 24 гривні за 25 пакетів. Не знаю, як ви, а я особливо люблю чай зимою, коли хочеться зігрітися. Такий батік гранульований 110 грамів 38,30.
Засіб мийний синтетичний аквапудра Tide 3 кг 600 грамів за 413 гривень. Кондиціонер для тканин Lenor 700 мл 110 грамів. 2 на вибір. Засіб рідкий для прання Onyx 4 кг 149. Засіб мийний Кала Аквапудра французький аромат 2 кг 700 грамів за 270 гривень. Засіб мийний для унітазу Neo Pure 1 літр 70 гривень. 3 на вибір. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft двошаровий, ароматизований 34 гривні. Звертайте увагу, бо ось цей з персиком по акції, а є дуже схожий, інший не по акції. Elite Soft, дивіться, які гарні в них дизайни появились нові. 32 гривні, двошарові універсальні серветки 150 штук. Не одразу я зрозуміла, що це саме ці серветки. А чому? Тому що 72 штуки, а упаковка виглядає на цілих 120. Бачите, які вони велетенські. Ціна буде 30 гривень та 50 копійок. Дитячі міні-бі. Сухий корм для котів Мяу 900 грамів за 79 гривень. Вологий корм для котів 415 грамів. Ціна буде 31 гривня та 40 копійок. У двох варіантах є. І такий вологий корм 185 грамів за 26 гривень. Корм для собак кілограм та 240 грамів за 75 гривень. Від торгової марки Сені підгузки для дорослих. Є два варіанти розмірів. Розмір більший L 205 гривень, менший М 188 гривень. В упаковці 10 штук. Підгузки трусики окремо, ціна 182 гривні. 10 штук. Засіб мийний для посуду. День у день 42 гривні за 1 літр.
Підгузки трусики Pampers, четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 25 штук за 330 гривень. Прокладки Libresse 10 штук 31 гривня та 50 копійок. Такі в зеленій упаковці 30-50, 9-10 штук. І щоденні прокладки 54 гривні та 50 копійок, 40 штук в упаковці. Ледве я знайшла ось цю зубну пасту. Дивилась, дивилась. Aquafresh. 100 мл 52 гривні. Бачите, так вона бочком, не одразу її видно. Шампунь, кератин або об'єм 500 мл з дозатором, ціна 70 гривень. Шампунь для волосся Organic Care. Сила 5 трав 900 мл, торгова марка Dallas, 43 гривні. Мило тверде дитяче з екстрактом ромашки Міні-Бі 70 грамів за 8,30. Такий набір дитячого мила. Тут в упаковці 4 штуки, ціна за упаковку 28 гривень. Загальна вага 280 грамів. Мило рідке для рук, соковитий манго або свіжий інжир 500 мл за 53 гривні. Це весь анонс нових акцій. Завтра подивимось, що буде ще новішого цікавого. Тож не пропустіть, підписуйтесь на канал, щоб бачити акції першими. До зустрічі!